Пулюй вийшов за столу, на якому стояла макітра медяної куті, зайшов до лабораторії і зачинився зсередини. Скільки не благала дружина, весь вечір не виходив. Увімкнув індикатор, і темрява в комірці проріділа від білого тихого світла, випромінюваного трубкою. Пулюй накрив трубку чорним папером. Світло померкло. Проте на столику, що стояв напроти, все ще блищав кришталик барію. Пулюй взяв фотопластинку і поставив на столик. Пластинка засвітилася. Він поставив другу, перед тим заслонивши руку рукою. І сталося несподіване. На ній відбився кістяк руки. Пулюй вбіг до кімнати.
Я знайшов невидимі промені, які проникають через тверді тіла. Мені вдалося побачити невидиме. Ти це розумієш?
Ти повинен про це негайно оголосити світові. Це ж відкриття віку.
Чи ти при своєму розумі оголосити світу про відкриття, яке я не вмію пояснити? Ні-ні. Спочатку треба вдосконалити трубку, всю технологію фотографування невидимого, дослідити природу невидимих променів. На мої лекції приходять також і вчені. Я викладу, хтось мені допоможе.
Тебе ж перехоплять винахід. Спам'ятайся.
Та ніхто не перехопить. Я вірю в елементарну людську порядність. Зрештою, в мене ж є вже опублікована стаття на цю тему.
Мені доставив тільки здогад, а нині маєш конкретний результат досліду.
Не переконуй, не в моїх звичках вихоплюватись, мов Пилип з поносу.
Пулюй демонстрував свій винахід на лекціях у німецькій політехніці. В аудиторії не вистачало місць. До професора в перервах підходили студенти та асистенти, професори з безліччю запитань. Особливо цікавився Пулюєвим відкриттям молодий доктор Лехер, син редактора тижневика «Ді Прес» з Нюрнберга, який працював разом з Рентгеном. Січневого дня 1896 року професор Пулюй прийшов після лекції додому. Втомлений, присів на стілець і почав переглядати газету. Взяв тижневик «Ді Прес» і на першій сторінці прочитав повідомлення.
23 січня 1896 року у Вюрцбурзі на засіданні фізико-математичного товариства професор Вільгельм Рентген виголосив публічну лекцію про невидимі промені. Про невидимі промені?
Рентген у цій статті назвав ряд імен учених фізиків, але про Пулюя не згадав жодним словом. А в 1901 році отримав Нобелівську премію. У цій всій історії з Ікс-променями суттєвим є не лише факт відкриття, а й все, що робилось до і після нього. Тут провідну роль відіграє саме Пулюй, як бачимо з його наукового доробку. Тому Івана Пулюя слід вважати основоположником науки про рентгенівські промені. І було б справедливо, якби обидва вчених стали лауреатами Нобелівської премії 1901 року.